Так, ну що, заходимо, подивимося. От такий от заход на цвинтар. Це верхня частина цвинтаря Луцьк-Кам'янського. І будемо дивитися, шукати. От є фамілія Печений. Печений. Красиві обличчя у людей. Костенка, Летучий, Летучий, бачите? Коваленко, Вовкогон, Вовкогон, Перепелиця, Перепелиця, от. Опришка. Так, Хопатько, от бачите, прізвище. Копатько. А, Хопатько, Хопатько. Да. Не знаю. Нам би Омельченка знайти. Було б добре. Вон прапори майорять. Костиря, Путиліна, якось Путилін, Плаксюк, Роззявенко. Бачите, оце українське прізвище. Ковтуненко, Буц. Водоп'янова, Селезньов.
Якщо пощастить, то знайду, але Кузьменко. Але бачите, і нема кого запитати. Цвинтар великий. О, Омельченко. А де ж Іван Григорійович? Так. Ну цей, це може його син? Чи хто це Григорійович? Віктор Іванович Омельченко. Іван Васильович Миронова. Це може родича. А де ж Григорія Омельченка? Сурова. Вже він окремо похований. Коваленко. Щас. Сашинський. Іван от Григорович. Іван Григорович. Григорій Омельченко, то не твій батько? Може бути, що і батько. Печений. Тут якісь могили. Але не зрозуміло, що то за могили. Невже він окремо похований? Це хто похований? Це 75, а тут взагалі немає підпису. Аркуша, скарб. Да. Конечно, если пощастить, то знайдемо. А так перепелиця. Взагалі-то я вас з жителями селища отут знайомлю. Дійсно, нащадками лоцманів більша частина. Це верхня частина тут от жителі селища поховані. Донин, Третяк. От. До речі, родина Третяк, це теж були лоцмані, був лоцман Дніпрових порогів Третяк.
І в мене теж родичі прізвище мають Третяк, але я не знаю точно, чи це був батько, чи це був, ну, приймальний батько, не знаю, прийомний. Але якісь родичі Третяки нам точно. Але в якому плані, наскільки тісний зв'язок, хоча прізвище у моєї бабусі було по батькові Третяк. Але записував ще Третьяк, отак якось. Чомусь так. Да. Так. Де ж тут може бути Григорій Омельченко? Невже його тут немає? Вже він похований в іншому місці. Або, може, який хрест чи щось таке. Дон Матрьона Яковлівна, бачите? Давно похована Мелюх, от прізвище. Коваленко. Тут багато прізвищ, які повторюються. Тобто тут були от, ну, такі родини. І багато з них саме прямі нащадки лоцманів Дніпрових. Або навіть хтось і був лоцманом Ніколенко, бачите, Ніколенко. Бондар. Бондар. От. Так. Гаркуша. Так, де ж? Де ж Омельченко? Ну, трохи далі зараз спущусь. Може, по цьому кутку тільки трохи далі. Хтось палить. До речі, ми сьогодні... О, все. Ми сьогодні ходимо з вами тут безкоровні. В день, коли в час, можливо, скоро буде там зустріч нашого первоособного, чи як воно, ну, престольного, високопрестольного не хочеться. Гуси, гуси, гляньте. Гуси, гуси бродять. А це. <laughs> Да. Так. Ткаченко. Ну от Дон багато похована разом.
Да. Ну, я буду, наверное, частями Чеботарь, бачите, вивчати цей, буду проходити отак. Ага. Дивитися частинами. Собака. Де тут? Чи буду Суханова. Сухован. Кучмазашвілі, Музиченка, Марченко, Музиченко, Кравець, Даниленко, Кузьменко, Білень. Десь щось горить. Дим йде. І зараз треба дивитися. О, Дятлова, Бабич. А тут хто? Харен, так, ні. Хариченко чи якось так. Просто от я ходжу, а ви бачите, бабичі, родина, які обличчя бабусь. Капінус. Як ото капніс, знаєте? Капніс була, а це капінус. О, палять отам щось запалили. Горить сюди. Хамічук. Забирня. Угу. Бугай. Так. Це верхня частина вниз не хочеться і дуже. Дон Воронько. От бачите, був Воронько, теж, здається, лоцманом був Воронько. Родина, принаймні я чула. Ну, я думаю, тут багато з тих, хто тут, то мав відношення. Так, де ж ти Омельченко? Не, якщо там поховані Омельченка, то може там десь тільки ближче сюди. Так, Омельяненко. Ну це Омельяненко. Та Омельяненко. Так, пішли. Щось мені тягне на той бік. Олейник от є, музика.
Так, Воронько. От Воронько. Які обличчя у людей. Дон. Симпатичні люди були. І нащадки у них симпатичні. Третяк. Такі красиві люди. Не просто так, аби які. Коряченко, Рубанов. Так, Черевко. Мандрика, до речі. Ви пам'ятаєте козак Мандрика? Може, це його нащадки? Дивіться. Козак Мандрика. Точно його нащадки. Мандриківка, де ми були, оце балка козака Мандрики. Подивіться. Мандрика Наталія Семенівна, Борис Павлович і Павел Амвросійович. От Мандрика. От бачите, нащадків козака Мандрики, може, знайшли. Це хоч так. От Большак є. До речі, родичі, здається, теж оце Большак, це були лоцмани Большак. В свій час відомі. Ну, якщо я не права, то Сохач от. Так, де ж Омельченко? Він же ж не так пізно то був помер. Щоб мене підвели до нього. Але ж він може бути без надпису. Таке теж могло бути. З різних причин. Бачите, якщо Онищенко, бачите, такий є чоловік симпатичний, Григор'єва. Григорій. Григорій. Понятно. От коли я йшла, то з цього боку кричала, дуже ворон кричав. Прям кликав на цей бік. Минулого разу ми теж, коли ходили, то ще з Саничем, то теж, от ще Ярема, бачите, прізвище. Мандрика знову. От Мандрика. Такі обличчя. Такі от. О, птахи, до речі, знову кричати почали. Де ж Омельченка? Пташки, підкажіть. Де? Щоб нам підійти та вшанувати.
Звісно, я всіх шаную тут, але дядик. Оцього я пам'ятаю, дядечку, тоді знімала. Такі вуса у нього шикарні, 30-го року. Летуче. Був, здається, лоцман Летучий чи Летючий. Десь в якомусь навіть творі про нього є. О, Омельченко Кирил і Василь. Ну тут Кирил Васильович, а то ж Григорій, начебто Омельченко. А де ж Кирил Васильович? Значить, все-таки оцей куток тут має десь бути Омельченко. На цьому кутку. Але ж тут родичів багато різних. Так, ну що, пройдемося по цьому краю ще. Якщо ми з вами не знайдемо сьогодні, то ще походимо пізніше. Може, я когось з собою ще візьму, щоб це було швидше. Оце камінь якийсь, бачите, стоїть. Чи це старий камінь, чи це новий, новий зроблений. Та ні, це новий. Так. Так. Ну, що ми маємо, шановні друзі? Лісатнікова. От я от завжди думаю, от люди з такими обличчями, дійсно, а багато хто й доживав до старості, але ж розум не втрачали. Будило, от, бачите, Будило. Може, на честь Будилівського порогу. Дівчата, які красиві. Бородина. Не зять. <laughs> Бачите, козацьке прізвище. Не зять. Ну, взагалі-то лоцмани, це ж козаки. Демченко 12-го року. Навіть знайоме таке обличчя, може, я цю жіночку і бачила, коли тільки починала працювати. Мубакашина, Бакашина. Чорна. Тут є прізвище Чорна. Ковнир. Так. Євдокименко. Москалюк. І не хочеться ж ходити, щоб по могилах не ходити. Шарченко. Євдокименко. Такі величні обличчя у жіночок вже у віці. Москалюк. От.
Так. Забирано. Де ж Омельченко? А тут хто у нас похований? Селезень. Байдуш. Байдуш, бачите? Хтось у них був байдужим. Що все було байдуже. Ковнер. От старі могили. Летючий. Бачите? Знову таки родичі того от лоцмана Летюча. Бачите, жіночка? Яке обличчя. І от Летючий. Кравець. Половая. А бачите, половая. Старая. Фотографія стара. Вона, жіночка яка. А там 64-го року Білогунь прізвище. Дядечка з вусами козацькими. Микола Федорович. Буц. Оце Буци, здається, теж були. Може, я помиляюся. Теж мали відношення до лоцманів. Та тут, мабуть, більшу частину мали. Або Кузьменко. 54-го, Шевченко. Дуже багато Шевченка. Бачите, Марченко. Оце моряки. Морячок. Скляр. Бойко. Молоденький зовсім помер Бойко. Да, 22 роки було. А ну, чекайте. А, 20. Да. 24. 24 роки. До 44-го року. Да. Страхіття. Так. Большак оце. Большак — це лоцман. Був Большак. Бачите, яка жіночка, з якими очима. Мужніми, козачка. Не те, що зараз часто буває. Бойки. Душа, коли приходить сильно, то по очам її видно передусім. Та цікаво. Де?
Доброго дня. Дядько пішов з бутилкою. От. Це дорога пішов через цвинтар. Ткач, кравець, рубаха. Да. Де ж ти? Пана Омельченко є. Сисойло, Лагута. Ну, взагалі, по аналогії його могли ближче до виходу, туди, щоб люди бачили, поховати. Шануючи. Кого б запитати? Я навіть в музей питала, мені таке не сказали. Минулого разу, може, хтось зараз знає. Летючі. Олійник. Бачите, яка жіночка. Красива. Не зять. Га, не зять. Дони, оце багато дон. Добралися ми до свіжої могили воїна. Да. Страхіття. Да. Тут не пройдеш, прийдеться отак вже, бачите, переступати. Березавський, Березовецьк, Візор. А це от Слободенюк Євген Вікторович. Молодий ще. Да. Ну, наверное, я вже як так, то, наверное, тут трохи покладу. Я не знаю, чим. Щас. Зараз. Знайду. Це ж не важливо. Головне, що пом'янути. Буде так. Є пам'ять. Може, пташечки їдять. Пам'ять про лоцманів і їх нащадків і на відродження цієї місцини. З моєю водою. І це роблять так.
Я тут все повністю заливаю плитки. А воно не дуже гарно, коли так. Ну, ніби щоб земля була відкрита теж. Це я тут, вибачте, налила, але я думаю, воно змиється дощами. Та бачите, залили повністю плитку. Ну, я вважаю, що це неправильно. Треба лишати місце, щоб земля була. Вон. Так, все. Ісаїв. Оце Омельченка, Сабодаш, Костенко. Так, Омельченка поки. О, Казінець. Оце родичі Казинця. Так. Значить, а почекайте, що у нас тут хто? Шрам. До речі, оце Шрам, це теж лоцмани були. Дніпрові Шрам. Красиві обличчя, це що хлопців. Омельченко Марія Григорівна. Да. Не знаю, це родички чи ні. Бачите, ну якось розкидане не в одному місці. Омельченко. Може, то мама його, Григорія Омельченка. Казинець от. Козинці. Козинець це був такий лоцман відомий. Здається, він навіть був отаманом чи головою лоцманів, да? В свій час. Його нащадки. Ось він там похований. А це рак, ковбаса. Бачите? Білашенко прізвище. Сухо Іван. Да, сьогодні ми з вами ходимо тут. Зараз, одну хвилинку.